Доброго дня глядачам. У нас сьогодні закупи з Biedronki заїхали, ми побачили, що скидки є. Тут ми купили на 72 злотих. Взяли ми собі. Почнемо так з ківі. Ківі брали по 82 гроші за штучку. На 3, там 50 з чимось вийшло. Тут такі чвертки з курки взяли 1,5 кілограма, вийшло на 10,92, по 6,99 кілограм. За 3,99 такий хліб взяли собі. За 4,99 взяли гриби такі шампіньйони пів кілограма, по скидці теж були у нас. Мандаринки взяли по 3,99 від кілограма, то вийшло на 5, на 4,50 у нас вийшло тут. Кілограм з чимось мандаринок у нас вийшов, якби. І взяли тут два куска каркувки. Каркувка сьогодні у нас була по 11 злотих там і пару грошів. То вийшло 3600 у нас. Якби хто хоче, то все може подивитись, додати, якби. По скидці, то у нас вийшло десь на 43 злотих. 3600. Так, 3600 кіло. 3,6 кілограма. У нас такі от закупи сьогодні в Biedronce були. Там пишуть, що о, літаєте по магазинах, по таких цінах, то на Україні можна ще скупити. Знаю, що на Україні, по мене там родина живе. Дуже далеко відрізняються ціни. Не думаю, що за 100 злотих ви купите шию кілограм. Чи мандаринки за 39 злотих. Чи за 39 гривнів вийдуть. Трохи набагато більші ціни у нас на Україні. Дякую за перегляд відео. Просьба підписатись, поставити лайк. До наступного відео.